Усі реформи на горбу у народу. І це так само. Налоги введуть на землю більше, все, більше нічого хорошого не буде. А порядку як не було ні тут, ні там, так і буде. Де слобода держиться, бо під тим, під городом. А поїдете далі, подивіться, що сел зробили. Вже таке укрупняли ще раніше, о, там у 70-х годах, там укрупняли села, то толку з того. Що з одного села та в друге село біжать до сільської ради. Ну, поки молодий біжиш, а як постарієш, то вже не будеш бігати.
У нас же дешевше, допустим, і світ, чим у городі, дешевше ж. А в городі дорожче. І в мене є як сільський медик, мені є льготи. А так, мабуть, от беруть і те.
Мы ж богаче будем. Зачем же это?
Да, а то ж усе буде гроші в бюджет, усе йти.
А так соединят нас, а что ж будет тогда? Все пойдет на город, а мы будем, как были нищие, так и останемся. Вот тоже не зря говорят, бедные есть хотят, а <laughs> богатые никак не наедятся. Черкасы ж заберут Днепро, это ж ясно, они ж понастроят себе коттеджи, а потом где детям и покупаться не будет.
Будемо платити за те, що купатися.
Да. Не-не. Мы против. Все, да все люди так тоже, такого мнения, чтобы против и все.
Ви самі вивчали це питання, цікавилися нюансами цієї реформи?
Ні, я нюансами не цікавилася. Ну, я вважаю, що село велике і должно бути само існувати і само рішати свої проблеми.
Ну, дивіться, а суть
Нам буде хуже, як присоєдинять нас до Черкас.
Чому?
Черкаси будуть в основному все для себе, а село буде як бідний родственник.
Ну, ми знаємо, що з цього нічого не вийде, нічого хорошого. Були колгоспи, були заводи, люди наче жили.
Для людей не буде.
А зараз нема нічого і не буде нічого.
Мінусів більше, ніж плюсів від об'єднання. По крайній мірі, те, що люди бачать. Так як нам не презентують, що буде з цього покращення, ну кажуть, землі в адмінмежах передадуть сільські ради. Ну, вибачте, як наші сільські ради зараз там вакханалія повна, вони гвалтують вже в прямому і переносному смислі цих людей, оцей бюджет, це село. І так в кожному місті, в кожному селі, в населених пунктах України. То спочатку треба порядок навести в системі місцевого самоврядування, а потім щось децентралізувати.
В принципі, нам воно нічого не дасть, так як і всім остальним. Може, там плюс-мінус буде якийсь дешевший автобус, плюс-мінус грузоп. Ну, а так більше нічого. Нічого воно так не дасть. В нашій країні немає нічого нового. І лучшого поки в даний момент немає нічого. Ви самі бачите, і що воно дасть, не знаю, яка різниця. Що не було доріг так, що так їх не буде. Що в хуторах, що буде район, що буде городська територія, різниці немає. Ну, це що дасть сократять сільські ради, голів, там ще, це тільки, ну, я не знаю, комусь буде вигодно, комусь. Ну, а так само, допустим, як народу десь якусь справочку треба зробити, треба їхати у город. Поки доїдуть, поки це. Я думаю, що було б, звісно, краще оставити селищні ради на місці, так як вони є.
Ну, а найкраще, якби ми були автономні, самі по собі.
Ну, тобто те, що зараз залишилось?
Да, мені так було б краще.
Ну, взагалі-то я проти.
Чому?
Через те, що, допустимо, зразу повишаються тарифи на електроенергію, міська рада може розмістити у хуторах сміттєзвалище, потім, допустимо, можуть сюди мусоропереробний завод, ніхто не розмістить його в Дахнівці, ніхто не розмістить його в зоні Черкас, а, звісно, в хутори. Ну і ще, допустимо, ну а що це дає? Дороги, допустимо, немає їх і не буде. От, тому що їх по Черкасах нема, так їх не буде і на той час в хуторах. По поводу об'єднання з Степанками, теж попередній досвід об'єднання Степанками показує те, що це тільки на шкоду хуторам. Через те, що при роз'єднанні було Степанками, в нас в хуторах забрали половину земель, які належали селу Хутори.
Не проти. Куди-небудь вже, аби сільської ради не буде, сказали нашої. Значить, до Черкас треба, я думаю. Ми, пенсіонери, за. Діло в тому, що у нас лікарня у Слободі. Якщо ми хоч би до третьої, таке ж ближче.
Уже в нас була адміністративна, як ми відносились до Чигиринського району, то це хіба хорошо було? Якщо ми Черкаський район, то ми дуже до Черкас. У нас вже було, що ми Чигиринського району були. У нас, я, наприклад, вважаю, це яка думка для тих, щоб бюджет менший був, державних службовців, щоб менше було. Ну, це я розумію. Ну, не на сільському населенню це їх, як то кажуть, економію шукати на цьому.
Ну, це нехай політики вирішують, нам же ж, що ми можемо сказати? Яким краще, як для країни краще. Дуже багато питань вирішується на місці, і вони вирішуються дійсно. А чи вони будуть вирішуватися потім, як воно буде десь далі? Навіть тій самій людині доїхати, це є проблема для старої людини.
Ну, об'єднання, ну це ж і кошти будуть на місці, і людям буде видніше, куди краще ці кошти вкласти там. Чи на ремонт доріг так само, чи от як у нас конче потрібно добудувати дитячий садок, який вже 16 років не будувався, а от зараз вже на фінішній прямій. Деякі просто думають, що як об'єднання буде, то це позакривають і школи, і дитячі садочки. Тобто буде скорочення робочих місць, і вони просто, ну, я думаю, вони, ну як, їм, можливо, потрібно якісь психологічні бесіди ще проводити, а можливо, на прикладі вже якоїсь створеної і показувати, щоб уже створити хоч одне якесь об'єднання громади, щоб показати на прикладі і, ну, щоб люди були в курсі.
Ставлюся я негативно. Тому що таке, ну, об'єднання, наприклад, так як пропонують нам Білозір'я і дуже дальні села, такі як Нечаївка. По-перше, це дуже велика громада. По-друге, я думаю, що якість послуг, які буде надаватися, вона різко зменшиться. Я розумію, що хочуть на цьому зекономити, але, як на мене, економія більше на людях вийде, ніж на ресурсах. Тобто економити треба в інших речах, як на мене.
Передовсім це негатив, тому що це нерозуміння плюсів цієї реформи. Передовсім це отримання додаткових ресурсів, як то 60% податку на доходи фізичних осіб, потім податок на землю і безліч інших податків, які вже передбачені в податковому кодексі для об'єднаних територіальних громад. Це ті податки, які наразі отримує місто обласного значення. Це вихід на пряме фінансування з держбюджетом, тобто не через область, район і так далі, що там дойде до цієї громади, невідомо, а саме от напряму з Міністерством фінансів, як зараз міста обласного значення. Також це повноваження розпоряджатися землею і поза межами населених пунктів. Тобто всі повноваження, які в тому числі там і житлово-комунальні, і освітні, і культурні. Тобто це більше розширення повноважень, вони просто не розуміють цього і, відповідно, налаштовані проти. Більшість сільських голів налаштовано проти цієї реформи. З одного боку, вони бояться взагалі, як люба пересічна людина, боїться чогось нового. І, відповідно, психологічно виникає таке поняття, як супротив.
Ну і по-друге, що вони все ж таки втрачають свої посади, хоча вони зможуть бути старостами, але сільський голова і староста – це <laughs> різні трошки поняття. І, так сказати, то вони були князьками у себе на території, а тут вони будуть старостою обиратися також громадою і навіть будуть входити в виконком об'єднаної громади, але їх це якось не надихає. Тому вони налаштовують своїх жителів проти. Коли починаєш пояснювати, розповідати на пальцях слайдами з посиланням на закон, вже до багатьох сільських голів дійшло, що треба об'єднуватися. Точно, однозначно готова об'єднуватися Балаклеївська сільська рада Смілянського району. Там дуже прогресивна сільська голова, така жінка дуже-дуже прогресивна. От, і вона вже веде перемовини з сусідніми селами. Да, і деяких вона вже сама переконала, <laughs> що треба об'єднуватися, ну, деякі ще роздумують. Теоретично це може відбутися, якщо всі усвідомлять, що це потрібно, що це необхідно, то теоретично десь місяця за 2-3 процес об'єднання може бути завершений. Якщо ж почнуться непорозуміння з приводу, чи треба, чи не треба, чи хочемо, чи не хочемо, ну, це може бути безкінечно.